Пам'ятати про подвиг героїв у Калуші посмертно нагородили сорок військових. Державні нагороди вручили батькам, дружинам і дітям полеглих захисників. Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Загиблих героїв з Калуського району відзначили орденами за мужність третього ступеня та медалями «Захисник вітчизни» і за заслуги перед Прикарпаттям. Посмертну відзнаку для Віталія Олексина забирають його син і бабуся. Пані Катерина розповідає, її єдиний внук був солдатом мінометного взводу десантно-штурмового батальйону. Двічі був поранений і все одно повертався на війну.
Я його всі рази, коли він їхав, куди їхав, провожала. Він був для мене дорогою людиною, бо він в мене був єдиний. І останній раз я його привела першого лютого. Я плакала. Він ще міг лікуватися, але він мені сказав: бабуся, я мушу їхати, бо хлопці мене кличуть, нема кому замінити.
А через вісімнадцять днів Віталій Олексин загинув під Краматорськом.
Він у суботу загинув, ще у, у четвер з ним мама говорила. От, він такий був побритий, підстрижений. Каже, прийшов з завдання і каже, трохи привів себе до порядку, але завтра йду знову. Мама його запитала, а чого так скоро, ти ж ще не відпочив? Він каже, мамо, мушу йти, бо нема ким нам замінити. І він пішов у п'ятницю, а в суботу загинув. Це було вісімнадцятого лютого.
Присутні на заході хвилиною скорботи вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць. А потім спільно з духовенством помолилися за упокій душ воїнів-героїв.
Це те, що ми можемо зробити для рідних наших героїв, для того, щоб зберегти їхню пам'ять, для того, щоб родини зібралися разом. Е, розумієте, відчули, що родини потрібні, що ми пам'ятаємо їхніх дітей, чоловіків, які загинули, виборюючи нашу країну. Е, і ця пам'ять, ці заходи об'єднує нас всіх, об'єднує заради пам'яті.
Вітер підіймав небо вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Вітер підіймав небо дим, небо дим.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголосила, що завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо змогу жити на своїй землі, тому дуже важливо опікуватися родинами полеглих воїнів.
У нас діє проєкт, який унікальний в державі. Це проєкт «Турбота про родину героя». Це соціальний проєкт, де підтримка бізнесу, готельєрів дає змогу оздоровлювати родини наших рідних загиблих дітей в наших відпочинкових комплексах, оздоровлюватися. Батьків ми направляємо на різноманітні екскурсії. Зараз родини героїв також відправляться на лікування в Закарпатську область.
Також посадовці закликають усіх підтримувати вояків, які зараз на фронті, аби наблизити нашу перемогу.